Привіт! Перепробували купу рецептів, а пиріжки все одно тверді й несмачні, а хочеться повернутися в дитинство і спробувати ті самі м'якенькі пиріжки. Тоді цей рецепт саме для вас. Моє тісто виходить пухке, як хмаринка. То що ж, погнали? Будемо робити самі класні пиріжки. Для пиріжків, як у дитинстві, нам знадобиться 300 мл злегка гарячої води, приємної до рук, 1 столова ложка цукру, 1/2 столової ложки солі, 50 мл олії, 1 чайна ложка сухих дріжджів або 20 г пресованих і 500 г борошна. Від загальної маси муки відбираємо 3 столові ложки. З них ми будемо робити опару, щоб наше тісто було дуже пухке. Відразу до муки ми додаємо дріжджі і відразу ж додаємо теплу воду. Гарненько перемішуємо нашу опару до розчинення дріжджів. Накриваємо масу харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці на 15 хвилин, поки не з'являться бульбашки на поверхні тіста. Всі етапи, про які я говорю, не пропускайте, це дуже важливо, щоб тісто вийшло дуже м'якеньким. Переходимо до замішування тіста. Висипаємо всю муку, яка залишилася. Сюди ж додаємо сіль, цукор. Олію наливаємо на долоню та починаємо замішувати тісто. Замішуємо тісто до утворення приємної м'якої текстури без грудочок. Ось таке має вийти тісто. Воно має залишатися злегка липкуватим, тому в процесі стараємося не підсипати муку, хіба зовсім трішки, приблизно столову ложку, більше не треба, тісто має липнути злегка до рук. Коли домісили тісто, накриваємо його кришкою або харчовою плівкою, зверху накриваємо рушником і ставимо до підйому в тепле місце хвилин на 30. Тісто має вирости в кілька разів. Цим часом я обсмажую фарш на сковороді, він уже з цибулею. Спеції я також додавала. Далі додаю відварений рис і гарно все просмажую на сковороді протягом кількох хвилин, постійно помішуючи. Начинку для пиріжків ви можете вибрати абсолютно любу, але мені смакує з рисом і м'ясом. Тим часом наше тісто піднялось і збільшилось у кілька разів. Змазуємо робочу поверхню олією. Далі переходимо до розподілу тіста на кульки. Я злегка приминаю їх руками і складаю на стіл. Коли всі кульки готові, ми маємо залишити їх хвилин на 10, вони ще трішечки піднімуться. Це буде видно по низу кульок, вони будуть у бульбашках. Починаємо ліпити пиріжки. Бажано, щоб начинка для пиріжків була ще тепла, так вони будуть краще підніматися, поки будуть лежати на столі.
Процес ліплення пиріжків я повністю не показую, адже я думаю, що всі хозяйки знають, як його правильно робити. Ось так прокатую злегка в руках пиріжечки, щоб заліпився шов, і укладую всі пиріжечки на стіл і чекаю, поки вони знову злегка піднімуться. Поки я доліплюю останній пиріжок, тим часом я ставлю сковороду на газ, наливаю багатенько олії і чекаю, поки вона нагріється. Також виходить, що останні пиріжки ще не встигли піднятися, тому я починаю смажити їх з перших. Пиріжки смажу на маленькому вогні з двох сторін, обов'язково під кришкою. Смажу їх до гарної золотистої скоринки. Готові пиріжки викладаю в миску, застеленою або пергаментом, або паперовими рушниками, для того, щоб вони ввібрали лишній жир. Не лякайтеся, спочатку після смаження пиріжки здаються злегка твердуватими, але після кількох хвилин вони стають м'які. Підписуйтесь на мій канал, щоб не згубити мене. Всім вам бажаю смачного!